Дитячий садок — це дитинство, веселе, яскраве, безмежно дзвінке. Це спогади в нисних намисто, яке у душі назавжди живе.
Так, теперішній час онлайн садочок був у нас. З вихователькою часто зустрічались, разом з нею рахувати і читати навчались.
Нам проводили заняття, друзі виросли багатько, пізнавали цілий світ, провели немало літ.
Та віримо, що прийде час, зустрінемося друзів зостати не раз. І будемо жити під мирним небом України, і будемо щасливі кожну хвилину.
А сьогодні хай весела пісенька лунає, посміхається щиро сонечко вгорі. Не хвилюйтесь, мами, не хвилюйтесь, тата. Ми вже майже дорослі, ми тепер школярі.
Малюком звик, та час минув, і ось випускник. Святкова на мені кроватка сорочка, бо щось сьогодні з дитсадочку.
Кружлявих впав листочок, до побачення, садочок. Прощавайте же, машинки, ляльки і м'які тваринки. Сумно з вами розлучатись, та ми будемо втрачатись. Добру казку і тепер не забудем. Подаруємо їй друге життя. Хай летить наша куля сміливо, нас чекають нові відкриття.
Кожна мить — це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти,
веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти.
Радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе, і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Сумно зітхає духмяний бузок, за вікном він до школи нас теж проводжає. Ми востаннє зібрались в садочку разом, нам назад вороття вже немає. І мріє тут кожен з нас зустрітись в житті не раз. В дитинство покличе знову дошкільний прощальний вальс. До побачення, ми не кажем прощавайте, до побачення, ви про нас не забувайте, до побачення, не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті. Сонячні мрії нас кличуть в політ до зірок, і сьогодні нам час вирушати. Щоб не трапилось нам, буде впевненим крок, вірим, зможемо все ми здолати. Дитинство спливло, як мить, журавликом вдаль летить. Хай в кожному серці Ніжно дошкільний наш вальс звучить. До побачення. Ми не кажем прощавайте, до побачення. Ви про нас не забувайте, до побачення. Не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті. До побачення, не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті.
Любі мої діти, швидко лине час, і ось ви вже наші випускники, випускники нашого садочка. У вас в житті перший онлайн-випускний. Ви майбутні школярі. Але я пам'ятаю, коли ви переступили поріг нашого садочка, зовсім маленькі, беззахисні дітки. А зараз ви вже дорослі, майбутні школярі. У нас був нелегкий час. У нас були онлайн-заняття, невеликі зустрічі, але ми намагались, дітки, щоб ви росли добрими, щасливими. Ми підбирали заняття, щоб вам було цікаво. Також грали в цікаві ігри, цікаві розваги. Діти, я бажаю, щоб ви в житті зустріли тільки гарних людей. Крокуйте сміло по життю. Шановні батьки, я щиро вам вдячна за вашу допомогу. Без вашої допомоги у нас би не було таких зустрічей. Діти, будьте щасливі, беріть від життя тільки на краще, найкраще. Пам'ятайте своїх рідних, батьків. Не забувайте тому хорошому, доброму, чому ми вас навчили у дитячому садочку і чому навчають вас ваші батьки. Щастя вам, мої рідні!
Можемо все ми здолати, дитинство спливло, як мить, журавликом вдаль летить.